Став на захист батьківщини і зустрів кохання. Далі історія військовослужбовця шістдесят п'ятої бригади та його нареченої. Після повномасштабного вторгнення Андрій кинув роботу в Іспанії та повернувся в Україну. Опинився на Запорізькому напрямку і познайомився з місцевою дівчиною Світланою. А оскільки війна загострює почуття та вчить цінувати кожну хвилину, шлюб вирішили не відкладати. На весіллі побувала і наша кореспондентка Інна Гогой.
Міцно тримаючи одне одного за руки, воїн Зе Ес У Андрій та його майбутня дружина Світлана входять у залу РАЦСу. Вони впевнені, що хочуть бути усе життя разом. Заповітна так, обмін обручками та розпис у першому родинному документі. Тепер вони вже офіційно чоловік та дружина. Молодята діляться емоціями.
Я теж в шокі, я вже плакала два рази. Скоро буде третій.
Я дуже щасливий, радий. І хочу весь час обнімати, цілувати.
Андрій родом з Івано-Франківщини. Останні роки він жив та працював в Іспанії. Звідти й приїхав боронити Україну. Про велику війну на батьківщині дізнався з новин і одразу вирішив долучитися до Зе Ес У. Своєю історією Андрій поділився із нами, коли розповідав про роботу наземних дронів. Нині він служить у лавах шістдесят п'ятої бригади. Разом з побратимами тримає оборону на Запорізькому напрямку.
Багато пішло людей, тобто друзі, брати мої пішли. Ну і я не міг так лише сидіти, тому і приїхав також. Правда, вже всі друзі, слава Богу, живі, здорові, але списалися по пораненням. А я ще служу.
На Запоріжжі воїн зустрів і свою майбутню дружину. Світлані Андрій сподобався своєю легкою вдачею. Вперше побачилися випадково, а потім він запросив на побачення.
Він приїхав ще ввечері, ми поїхали з ним гуляти. Зразу сподобався.
Рідні та друзі молодят переконані, їхня родина буде міцною та щасливою.
Тільки щастя, любов і кохання, діточок і наші ці внучки, щоб бігали там побільше.
У мене брат наскільки емоційний, і він, якщо бачить, що це його людина, він швидко закохується і залишається з нею, і завжди вірний.
Молоде подружжя планує згодом і вінчання, але вже на Івано-Франківщині. А поки що сім'я проведе разом чотирнадцятиденну відпустку, після якої Андрій знову повернеться на службу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».